Та порада стрільцям. Глянемо, що у вас буде в серпні. У вас буде в серпні очікування чогось нового. Очікування, можливо, ви захочете якогось свята, ви захочете піти на день народження, ви захочете піти на якесь весілля, ви захочете познайомитися з якоюсь людиною. Тобто ви будете очікувати чогось нового, якихось зародків у вашому житті. Якщо це пов'язано з роботою, то ви будете очікувати, можливо, дзвінок від якоїсь там персони. Можливо, вона вам не те, що не подобається, але такі викликає змішані почуття. Ну, давайте глянемо, що там вийде. Ну, потрібно почекати, у вас пауза, щоб ви отримали той результат, який би ви дійсно хотіли. Добре, давайте глянемо порада вам на серпень. Порада вам: не накручуйте себе, занадто, коли можете бути емоційними, ви можете прям або занадто себе накрутити, або навпаки дуже сильно закритися в собі. Не робіть цього. Дозвольте собі цей час вести в насолоді, сходіть в якийсь заклад, дозвольте щось собі таке, але це зробіть через те, що я дійсно хочу порадувати себе.